Шановні жителі нашого старостинського округу, двадцять четвертого серпня наша держава святкує одне із головних свят – День Незалежності України. А ми з вами цього дня відзначаємо День старостинського округу. Тож дозвольте мені привітати нас усіх із цими святами і побажати вам і вашим родинам миру та перемоги, незалежності та волі, витримки, терпіння, сімейного щастя, міцного здоров'я, благополуччя і всього найкращого. Ми з вами, українці, ми незалежні і незламні. Віримо в Збройні Сили України. Україна була, є і буде. Слава Україні!
Якщо їхати з Близнюків десять кілометрів та спуститись балочку на сто п'ятдесят метрів, зразу ви зупинитесь прямо біля мосту, гуси перейдуть дорогу, наче ви їх гості, де в лісі гриби, дуби і клени, простори потопає все зелене, привітні люди, наче рідна мати, та це село Надежди не звати. Де в лісі гриби, дуби і клени, простори потопає все зелене, привітні люди, наче рідна мати, та це село Надежди не звати. Усі люди на селі, наче діаманти, ну куди не глянеш скрізь прямо всі таланти. Хто уміє та хватать, хто возить пшеницю, корова і випікать, шити рукавиці, де річечка біжить в дубах і кленах, в просторах потопає все зелене, граніти зерно у ставках корали, то знайте, що в Надежди не ховали. А у Надеждині хочеться жити, творити, думать, працювати, любити, співати пісні на співочій волі і милуватися красотами доволі. Ви завітайте до нас в гості, любі друзі, нема краси такої по цілій окрузі. І з хлібом сіллю вас зустрінуть в хаті кожній, будь ви турист, митець чи просто подорожній.
А у Надеждині в нас рясно родять вишні, і молодиці дуже-дуже гарні і пишні. Тож приїздіть до нас завжди ви на гостину, беріть кумів, сватів і всю свою родину.
Де річечка біжить в дубах і кленах, в просторах потопає все зелене, граніти степа у ставках корали, То знайте, що в Надежди де попали. А у Надеждині нас проти вишні, і молодиці дуже гарні пишні. Тож приїздіть до нас ви на гостину, беріть кумів, сватів і всю свою родину.